Вітаю вас, малята! Сьогодні Україну ображають і насміхаються, буцають, але боятися не треба. Над нами буде синє небо. У неї є захисники свої. Вони рятують вже її. У небі суперлітаки, у морі сильні кораблі, солдати, що весь час вартують, вони обов'язково нас врятують. А поки що до матусі пригорнись, і тата віддай п'ять, та не журись, і про правила згадай. Коли чуєш гучні звуки за сигнал для твоєї безпеки, візьми з собою свої речі та швидко йди з дорослими в укриття. В укритті зберігай спокій, не хвилюйся, ти можеш користуватися своїми речами та почекати разом з дорослими. Ти в безпеці. Ти можеш вийти з укриття з рідними, коли тобі скажуть виходити. Слухайся батьків. Вдома під час гучних звуків не підходь до вікон. Вийди в коридор біля вхідних дверей. Треба сісти на підлогу та вкритися ковдрою чи іншими речами з головою. На вулиці, якщо ти почув сирену, швидко йди з дорослими в укриття та перебувай там в безпеці. Слухайся батьків. Гуляти та гратися можна лише у призначених для цього місцях. Небезпечними для ігор є сходи, горища, ліфти та підвали. Ви, мабуть, помітили, що вдома заклеєні та зашторені вікна. Це заради твоєї безпеки. Не вмикай світло, коли за вікном вже стемніло. Ввечері вже не світять вуличні ліхтарики заради безпеки людей. Або вберегти себе, одягай яскраві або світлі речі, аби водії автомобілів змогли тебе побачити. Аби не хвилюватися та позбутися страху, пропоную зайнятися творчістю. Намалюйте, яких правил ви дотримуєтеся під час гучних звуків. Все буде добре. Слухайся батьків. До побачення!